Старшому солдату Ігорю Закаблуку завжди буде тридцять один рік. Розумний, чесний і справедливий. Таким його пам'ятатимуть усі, хто знав. двадцять шостого липня разом з рідними, побратимами містяни проважали мужнього земляка в останню земну дорогу. Перестало битися серце молодого українця, справжнього друга і люблячого сина двадцять першого липня у розташуванні військової частини на Донеччині. Свій військовий обов'язок воїн виконував у складі окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Завданням Ігоря Закаблука була евакуація з поля бою поранених. Під час одного з ворожих обстрілів він отримав важку контузію. Три довгих місяці лікувався. Раптова зупинка серця обірвала життя патріота. Висловив щирі співчуття рідним та близьким Ігоря Сергійовича секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Він більше розповів про життя військовослужбовця. Так, Ігор Закаблук народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Миргороді. Закінчив Миргородську гімназію імені Тараса Шевченка. Потому опанував професію правознавця в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Своє трудове життя молодий чоловік розпочав у Польщі. Однак війна змусила його повернутися в Україну і піти у військкомат. Спочатку відмова за станом здоров'я, але через півроку Ігор Закаблук був призваний до лав Збройних сил України.
Словами неможливо загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. І цю гірку мить ми поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голови в глибокій скорботі. Ми не пробачимо рашистам. Ворог відповість за кожне обірване життя, за кожен наш дім, за кожну вулицю. Вічна пам'ять і слава українському воїну Ігорю Сергійовичу Закаблуку, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Ми переможемо. Слава Україні!
Наш земляк, полеглий захисник, є прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши безцінне життя за вільне і незалежне майбутнє України.
Він був призваний до лав Збройних сил України і поповнив наші ряди в цьому році. Відправлений був в Житомир, а потім приєднався до складу Збройних сил до військової частини А одинадцять двадцять шість двадцять п'ятої бригади десантно-штурмових військ. Завжди перші. Дана військова частина бере участь по обороні нашої країни на Донецькому напрямку. Безжальна війна забирає в нас кращих, але він виконав найцінніше, захистив нас ціною свого життя. Вічна пам'ять герою Закаблуку, всім іншим захисникам України які від-, та захисницям, які віддали життя за нас.
Спи спокійно.
Проводжали старшого солдата під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. Під стрілецький залп та звуки гімну України присутні назавжди попрощалися з Ігорем Закаблуком. Поховали військовослужбовця у Миргороді на Алеї Героїв.